Вітаю, друзі! Радий знову з вами зустрітися в нашому огляді нумізматичних новинок. Сьогодні у нас особливий випуск. Розглянемо відразу кілька унікальних монет та злитків від провідних монетних дворів світу. Почнемо наш огляд із злитка Одін. Це перший випуск у спільній серії Germania Mint та Royal Mint. Злиток герметично запакований у прозорий блістер, який забезпечує захист від зовнішніх пошкоджень. На лицевій стороні бачимо зображення Одіна на троні, скандинавського бога мудрості та війни. Кожен елемент трону, одягу та атрибутів пророблений надзвичайно чітко. Одін тримає свій легендарний спис Гунгнір, символ мудрості та влади. Біля ніг Одіна його вірні вовки, що символізують силу. Над Одіном два ворони Гугін і Мунін, які уособлюють думку і пам'ять, їхня роль – приносити звістки з усього світу. З обох боків трону видно стилізовані драконові голови, що нагадують про скандинавські кораблі. Підпис Одін виконаний у характерному скандинавському шрифті. Зворотня сторона злитка містить технічну інформацію. Перший злиток у серії завжди викликає великий інтерес, особливо серед тих, хто любить скандинавську міфологію. Вважаю, що це чудовий старт для початку нової серії. Переходимо до панди 2025 року. Китайський монетний двір продовжує радувати нас чудовими дизайнами. На срібній монеті зображена панда в природному середовищі, типовий для серії сюжет, але виконаний надзвичайно майстерно. Особливістю серії є їхній художній підхід до зображення панд, що робить кожен рік випуску унікальним. На реверсі зображені дві милі панди в грайливій позі серед бамбука. На зворотній стороні зображено храм неба в Пекіні. Монета ідеально підходить для колекціонерів та початківців, і навіть великий тираж у 10 мільйонів не зменшує її інвестиційний потенціал у довгостроковій перспективі. Також отримав монети панда і у золоті. Дизайн ідентичний до срібної версії. Монета поставляється у оригінальній запайці монетного двору. Як на мене, це дуже вдалий варіант упакування. Купуєш монету у дилера чи навіть із вторинного ринку і точно знаєш, що монета буде у тому ж стані, в якому виїхала із монетного двору. Монету, звісно, можна дістати із запайки і покласти до капсули, що більшість колекціонерів і робить, але якщо купуєте дану монету як інвестицію, то я б рекомендував дану запайку залишити.
Особливу увагу хочу приділити новому раунду Гьяллархорн із серії «Артефакти». Покажу спочатку звичайну версію. Серія від Germania Mint розпочинається з легендарного рогу, який є одним із ключових символів скандинавської міфології. Ця серія поєднує історію, міфи та сучасне мистецтво карбування, пропонуючи інвесторам та колекціонерам ексклюзивні вироби. На лицьовій стороні зображений ріг Гьяллархорн у всій своїй величі, оточений візерунками, стилізованими під скандинавський орнамент. Фон нагадує дерево життя, що символізує зв'язок світів. По колу рунічні символи, які додають монеті автентичності. На зворотній стороні розміщено герб Germania Mint, технічні характеристики та рік випуску. Дизайн вражає деталізацією, а тема скандинавської міфології додає особливого шарму. Хочу показати вам і преміальну версію Gjallarhorn. Давайте почнемо з упакування. Преміальна версія монети поставляється у розкішному вогняному упакуванні з написами, яка підкреслює статусність цього екземпляру. Всередині упакування міститься дерев'яна коробка, яка має приємну на дотик текстуру та виглядає дуже елегантно. Додаткове гравіювання на коробці затримує увагу. Усередині коробки фіксується монета, яка знаходиться у прозорій капсулі, що забезпечує її захист і дозволяє насолоджуватися виглядом без необхідності діставати її. Кожен раунд супроводжується сертифікатом, оформленим у стилі Germania Mint, що гарантує її якість і ексклюзивність. Центральний елемент – легендарний ріг Гьяллархорн, прикрашений тонким шаром 24-каратного золота. Ріг виглядає ще більш деталізованим завдяки античній обробці, яка додає йому об'ємності. Фон повторює мотиви дерева життя, стилізовані під стародавню скандинавську символіку. По колу рунічний алфавіт, виконаний з точністю та увагою до деталей. На зворотній стороні герб Germania Mint також прикрашений позолотою. Навколо розташовані технічні дані – вага, проба та рік випуску. Антична обробка додає глибини та благородного вигляду. Тираж лише 500 штук, що робить цей раунд надзвичайно рідкісним. Яка версія вам подобається найбільше? Звичайна чи преміальна? Які монети чи раунди з огляду вам сподобались? Напишіть у коментарях. До нових зустрічей у наступних оглядах.